Візерунок у вигляді української вишиванки виклав на своїй хаті мешканець села Деревині Микола Левчук. До вишитого будинку ведуть дві доріжки з орнаментами. У візерунках і літня кухня.
Всього майже двадцять тисяч на, тут, на хату. Там дві тисячі чотириста пішло на літню кухню. А на доріжки то я не рахував, треба порахувати ради інтересу.
На те, щоб прикрасити національним орнаментом частину будівлі, чоловік використав кришечки від поліетиленових пляшок. Розповідає, збирав їх протягом шістнадцяти років. Спочатку схеми візерунка малював на папері, потім викладав орнамент на підлозі. Після усіх замірів приклеював задумане на стіні хати.
Хотів попробувати, як буде виглядати на стіні. На підлозі складаєш, воно якось не так, схеми вишиванки. Брав і рахував, скільки квадратиків. Майже місяць креслення все сам робив. Кладеш вагонку велику, там рейкою притискаєш. Тут ще нема в мене голубих кришок таких, забракувала такий колір, то я ще не доклеїв тут.
Мешканці Деревинь підтримують патріотичне мистецтво Миколи, каже сусід Володимир Рокицький. Говорить, здаля видно, хто живе в будинку.
Зразу видно, що тут живе Україна і українець. Він їздив скрізь, збирав по кусочках ті пробки. Перше ж він мусить його викласти, а тоді вже перенести, знаєте, на полотно, в голові щось зобразити. Він столяр, руки він порізав, але талант має. От.
Задоволений, так. Да. Але я не сподівався, що так вийде. Ну, гарно, що так вийде. Я не думав, що такий ефект буде. Кольорова магія. Приємно, що приємно всім. Ну, це ще початок, ще не кінець.
Зараз Микола Левчук вирішує, якими візерунками оздобити решту хати. Матеріалу для цього, каже, має вдосталь. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.